Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній державний секретар Сполучених Штатів і лауреат Нобелівської премії миру Генрі Кіссінджер на економічному форумі у Давосі однозначно висловився за вступ України до НАТО. Він підкреслив, що саме вступ України до НАТО буде логічним завершенням конфлікту між Україною і Росією. Кіссінджер пояснив, що змінив свою позицію, адже раніше він говорив про те, що Україна має стати нейтральною країною, і притримувався цієї позиції навіть після нападу Росії на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак тепер патріарх американської дипломатії пояснює, що він притримувався такої точки зору саме тому, що вважав, що вступ України до НАТО призведе до тих подій, які вже відбулися. І зараз немає жодного сенсу відмовляти Україні у євроатлантичній інтеграції. Ці слова Генрі Кіссінджера за великим рахунком демонструють еволюцію усієї західної політичної думки, підходу до стосунків між Росією і Україною, підходу до самого поняття про безпеку у Європі. І абсолютно очевидно, що якби у американських політичних колах, та ба більше, я б сказав, у політичних і бізнесових колах Заходу не сформувався б такий підхід, Кіссінджер не озвучував би його під час свого публічного виступу. Адже навіть у перші тижні війни його цікавив насамперед діалог з Росією. Про необхідність такого діалогу з Росією, як з країною, яка має ядерну зброю, Кіссінджер говорить і зараз. Однак це, можна сказати, абсолютно не заважає йому вважати, що такий діалог може відбутися і за умови євроатлантичної інтеграції України. І такою точкою зору можна і потрібно користатися. Більше того, для багатьох провідних західних політиків вона у найближчі роки стане дороговказом. Цікаво було б, якби сам Кіссінджер, якому у травні виповнюється сто років, побачив би нашу євроатлантичну інтеграцію. Однак ті, хто хочуть порадувати патріарха американської дипломатії, мають діяти швидко. Новим міністром оборони Німеччини став Боріс Пісторіус, колишній міністр внутрішніх справ землі Нижня Саксонія і водночас один з найбільш авторитетних політиків соціал-демократичної партії Німеччини. Спостерігачі у Берліні підкреслюють, що федеральний канцлер Олаф Шольц обрав Пісторіуса на цю посаду, тому що зараз, після відставки міністерки Крістін Лампрехт, яка, по суті, не справилася із важливою функцією зміни у Міністерстві оборони після початку Великої війни Росії проти України, У міністерстві має бути досвідчений сильний менеджер, який самим стилем своєї політики буде втілювати впевненість. Пісторіус – один з тих соціал-демократів, які притримуються жорсткої антиросійської лінії, що не є притаманним для більшості представників еліти цієї партії. Так він виступав за конфіскацію майна російських олігархів і передачу цих грошей Україні. І вважають, що зараз на посаді міністра оборони Федеративної Республіки Німеччини ця людина може ухвалити рішення про передачу Україні німецьких танків «Леопард», що стане кроком до створення міжнародної коаліції, про необхідність якої сьогодні знову говорив тепер вже на економічному форумі у Давосі президент Польщі Анджей Дуда. І першою зустріччю міністра оборони Німеччини на його новій посаді стала зустріч з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Обидва керівники оборонних відомств готуються до зустрічі на рівні міністрів оборони у Рамштайні. І ця зустріч також має призвести до серйозного збільшення воєнних поставок Україні, щоб прискорити <clears throat> крах російської армії. А головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний цього ж дня зустрівся із очільником Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів генералом Міллі. Про розмови Залужного і Міллі ми з вами знаємо чимало, говорили про них у цих ефірах, вони відбуваються постійно. Однак цікаво, що це була перша очна зустріч високопоставлених генералів, які разом ведуть війну за принизливу поразку Російської Федерації, за крах її воєнної і політичної машини, що було б непоганим результатом нападу Володимира Путіна на Україну. Оці руїни російської державності, на яких мав би розписатися кожен, хто вважає себе порядною людиною. Ну і, звичайно, розмова Залужного і Міллі продемонструвала, що Сполучені Штати готові і надалі здійснювати велику військову допомогу Україні і будуть лобістами українських інтересів на зустрічі Рамштайн. Перед цим генерал Міллі відвідав українських військових, які навчаються на базах у Федеративній Республіці Німеччина. Все більше і більше країн бажають навчати українських військовиків, щоб ці мали можливість впоратися із сучасною зброєю, щоб ця зброя якнайшвидше була на фронті, щоб українські військові самі могли цією зброєю керувати і знищили якнаймога більше російської живої сили і техніки, щоб ніяка мобілізація не допомогла Володимиру Путіну здійснити його злочинні плани, а навпаки збільшила б кількість гробів у містах Російської Федерації. Тому що, звичайно, чим більше жертв цієї війни серед російських окупантів, тим більше вірогідність того, що російський режим не просто зазнає поразки в Україні, але й внутрішньо зруйнується, і що таким чином буде даний старт до серйозних політичних змін у самій Російській Федерації, а може і у розвалі і красі цієї злочинної держави, яка протягом сторіч є символом тероризму і неповаги до міжнародного права. І практично завжди це, можна сказати, сходило росіянам з рук.
Навчитися потрібно буде і на більшій кількості батарей «Петріот». Сьогодні прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте зустрічався із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Підсумки зустрічі є обнадійливими для України. Очільник голландського уряду підкреслив, що його країна готова приєднатися до ініціативи Сполучених Штатів і Німеччини і передати Україні батареї «Петріот» для захисту нашого неба від атак російських повітряно-космічних сил. Це досить важлива заява. Рютте поки що не повідомив деталі того, яка кількість «Петріотів» може бути на озброєнні українських збройних сил з Нідерландів. Однак сам факт того, що ця країна, не дуже велика країна Європи, але дуже заможня і дуже авторитетна, також готова надавати Україні таку сучасну зброю, теж свідчить про злам підходів у західних країнах до агресивних дій президента Росії Володимира Путіна. Можна сказати, що тепер, коли і Сполучені Штати, і Німеччина, і Нідерланди передають батареї «Петріот», це відкриває дорогу до передачі Україні ще більш сучасних засобів для озброєння, для прискорення війни за звільнення українських земель. І тепер ми говоримо не про емоції, а про факти, про факти збільшення західної допомоги, які таким чином створюють реальні умови для того, щоб росіяни не могли просунутися по українській землі, а от українські війська по своїй землі якраз просувалися все далі і далі, виганяючи росіян геть з півдня, Донбасу і, звичайно ж, з Криму, який має бути повернутий додому і перестати раз і назавжди бути ареною терору росіян в Чорному морі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Мира вам!